Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон двісті тисяч розумної аудиторії. А розумним варто гуртуватися і варто розбиратися, в тому числі з тим, що відбувається в країні терористів, в країні агресорів. Зараз з нами на зв'язку блогер, журналіст, колишній кореспондент е, е, Уніану в Москві Роман Цимбалюк. Пробач, Романе, що згадую такі частинки твого минулого. Вітаю в ефірі. Слава Україні!
Привіт. У нас у всіх є свої недоліки.
Добре, я знаю, що зараз ти виконуєш дуже важливу місію і переганяєш черговий автомобіль з Естонії для Збройних сил України, тому величезна подяка, величезний респект і тисячу уважух. Але говорити ми будемо не, не про це, а про те, що відбувається на Росії. От буквально щойно надійшла новинка: російська армія розбомбила храм Російської православної церкви Іоанна Богослова в селі Козинка Білгородської області. С В О идет по плану. От, по суті, уже навіть такі речі трапляються на території самої Росії. І я розумію, що ти моніториш те, що відбувається там в їхніх пабліках, в їхніх офіційних повідомленнях. Я так розумію, на Білгород вони вже начхали. Чи як ти це бачиш?
Ну, зрозуміло, що російська пропаганда, російська влада, вони дуже вправні в тому, щоб керувати ненавистю. І зрозуміло, що історія про Білгород і події в Білгороді і в Білгородській області, вони зараз виносяться за, за дужки. З іншого боку, ми маємо наголосити, що воювати з Російською Федерацією все ж таки краще на території Російської Федерації, а не на території України. Тому е, з цими храмами московських попів хай вони розбираються. Ну і погодьтеся, що це прикольно, коли російські авіабомби бомблять Російську Федерацію, а не Україну. Мені здається, це важливо і зрозуміло, що от зараз такий от момент, він досить швидко закінчиться. А зараз вони всі, всі скорбять і, і проклинають тих, хто не скорбить разом з ними.
Ну,
А, скоріш за все, завтра цю історію з Крокус Сіті вони покладуть в архів і більше про неї ніколи не згадуватимуть, тому що там, де Путін, должна бути тільки победа.
але в Росії вже почала розганятися хвиля ненависті до, наприклад, усіх таджиків. Уже публікуються, значить, такі скріни повідомлень з сервісів замовлення таксі. Цитую дослівно мовою оригіналу. «Здравствуйте, если ты таджик, отменяй заказ, или с тобой не поеду, или вызову ГАИ, пусть проверят лицензию на перевозку. Здравствуйте, я не таджик». Ну і тоді типу окей. Ненависть до конкретної етнічної групи – це ж не нове для Російської Федерації. Ми можемо пригадати навіть, як Навальний закликав депортувати всіх, як він їх тоді називав, гризунів, грузинів з Російської Федерації. От вони знайшли, здається, новий об'єкт ненависті. Це, це теж буде триматися?
Ну, насправді він не новий, і ще це от якраз вкотре демонструє, що ця ненависть в російському суспільстві, а вона абсолютно керована. Тобто, для чого це робиться? Для того, щоб російська владна верхівка продовжувала перебувати на владному Олімпі. Тільки для цього розділяй та володарюй, і в цьому плані вони нормально так себе просунули. Тут же нюанс в чому? Що е, оця історія антимігрантська, її дійсно колись дуже активно качав Навальний, але глобально е, це підтримується в тому числі е, російською владою. Тобто треба створити умови, щоб в будь-який момент треба сказати, що це не Путін виноват, не цей не російський маньяк, а ось українці, таджики, там ще хтось, п'ята колонна, ми навколо оточені ворогами, вони вже всередині ці вороги, треба вбивати, треба знищувати, треба повернути е, смертну кару. Я єдине, коли бачив ці всі історію з затриманням, мені здається, мусульманам всього світу, і не тільки мусульманам, які перебувають на території Росії, треба звернути на це увагу. Вуха відрізають. Не те, що це якась новина від російських нацистів, але зазвичай такі речі не публікували. До геніталій прив'язують цей електрошокер, цей телефон тапік. Ну, ці, в певною мірою вони вийшли на новий рівень і, власне, от хизуються вони саме по відношенню до мусульман е, такими діями. І мені здається, тут, зрозуміло, ніхто ніколи не буде виправдовувати терористичну діяльність, але, е, власне, чим вони відрізняються від терористів, ці на російські покидьки? А, нічим вони не відрізняються, бо вони і є терористами. І оця особливість керування ненавистю, бачите, один з аспектів, вони висловлюють своє незадоволення тим, хто їм не скорбить. Оце дуже важливий момент. Тобто вони хочуть сказати, ми жертва, ми вбивати маємо право, а нас ні, ні в якому разі. Це винні таджики, НАТО, Байден, ну, українці, зрозуміло. Якось так воно працює і досить успішно.
Воно у них успішно працює, але вже помітили, що в Російській Федерації оцю антимусульманську лінію намагаються трошечки пригасити. По всіх каналах показали хлопчика. Я зараз не пам'ятаю, чесно, як його звати, ну просто не пам'ятаю, але це п'ятнадцятирічний підліток, який десь там підпрацьовував і працював у гардеробі. Причому таких людей, такого віку, підлітків, там було четверо, але показують лише цього, тому що в нього якесь азійське мусульманське походження, і він там допоміг понад сотні людей сховатися, по суті, і втекти від цих самих терористів. Уже там, е, значить, І Кадиров навіть якось, ну, принаймні, на цікаву редакцію, реакцію Кадирова звернув увагу Інститут вивчення війни. І він оце каже, що ультранаціоналісти це не, це набагато, це масштаб атаки набагато більший і глибший, ніж сама атака, оскільки вороги Росії намагаються підірвати Росію, пропагуючи націоналізм. От стушити трохи антимусульманські настрої вони пробують, а це взагалі спрацює?
Ну, зазвичай так. Розумієте, у Кадирова і взагалі його гвардії є особливі повноваження. Вони ж є такою гвардією Путіна, і вони якраз і використовуються для того, щоб тримати російське суспільство в страху. По факту, от на перший погляд може здатися, що це такі речі, які суперечать одна одній. З одного боку кадирівці, з іншого боку антимусульманські настрої. Головне, значить, ненависть має кипіти і в цьому тераріумі, і потім вони її, власне, що вони зараз роблять? Вони її будуть повер... знову повертати в Україну і шукати український слід. Ну, тобто ця історія насправді абсолютно керована. Тут немає ніякого такого, щоб, щоб щось загрожувало Кремлю. Ну, і, Павло, давайте от просто е, звернемо увагу українців, що ці потвори творять. Значить, вони знайшли український слід, бо ці таджикські хлопці з великою вирогідністю терористи втекли в Брянську область, проїхали п'ятсот кілометрів за ніч на, на одній тій самій машині. Посол Білорусі в Росії казав, що ми робили все, щоб вони не потрапили на територію Білорусі. І, відповідно, маньяк Путін каже, що вони їхали в Україну. І увага! В результаті на російських фабах п'ятсот, на ФАБ дві тисячі двісті п'ятдесят, вони почали писати «Это вам за крокус». І ми задаємося одним питанням. От те, що вони кидають бомби сьогодні, це за крокус, а вчора це за що було? А після, після двадцять четвертого лютого двадцять другого за що? Відповідь проста: за те, що ми є на цьому, на цій планеті. Ну, тобто, ще раз, в частині керування ненавистю все зрозуміло. І от багато спостерігачів, і я в першу чергу подумав, що він використає це для оголошення ще одної хвилі мобілізації, тобто великої мобілізації, більшої мобілізації. Але по факту вони настільки накачані, що вони зіжруть, вибачте, все, що завгодно. Вони можуть витягнути цей храм, про який ви згадували в Козінці, і сказати: вот, нацисти розбомбили, вставай, страна огромная. Ну, наразі от до цього не, не дійшло.
Так, і вони далі ще одну штуку використовували. Вони згадали, що цей концертний зал був пам'яті Мусліма Магомаєва, і пісню про білих журавлей вони напередодні на оцій, значить, траурній, поминальній, я не знаю, як це назвати, процесії, тому що масово люди привозили квіти, там, значить, проекція цих самих журавлів була на ту спалену будівлю. Вони оце теж намагаються використати, що ми, типу, тут якісь єдині, да, отам в Росії мається на увазі, і неважливо, хто і що. Вони спробують це зробити, але росіянам ніхто не, не вірить. Міхаель Рот, це спікер Бундестага по зовнішніх справах і по квоті від правлячої партії. Ми, звісно, співчуваємо Москві, але Росія сама терористична держава. Ті, хто сіють терор, будуть пожинати терор. Далі, Родріх Кізеветер, це представник правлячої партії, знову ж таки, з зовнішньої політики. На даний момент не можна виключити, що це не операція під чужим прапором з боку самої Росії, навіть якщо ісламістське походження здається, ну, в принципі, вірогідним. Тим більше, що відповідальність за це взяла на себе Ісламська держава. А от про Ісламську державу Путін не сказав ні слова. Він же нібито воював проти ІДІЛу в Сирії, він же нібито воював проти ІДІЛу на Кавказі. А зараз ІДІЛ він взагалі не розглядає. Є вже припущення, що він просто боїться їх образити.
Ну, ця історія, вона ж така складна, ми сфокусовані на нашій війні, але на російські терористи вони несуть смерть скрізь насправді. І там же є такі вже протиріччя між цими мусульманськими терористичними рухами. Я не знаю, чи доречно взагалі слово мусульмани тут використовувати. Ну, як сказав, так і сказав.
Ну, ісламістські, да, радикально ісламістські.
Зараз Да, да, дя, дя, да, да, Павло, дякую, що ви поправили, тому що е, тут треба в суті розібратися, і я не хочу, щоб е, якби в мої слова хто, хтось міг е, трактувати, що у мене там якісь предостороги проти щодо представників різних е, віросповідань.
Отак, я думаю, логічніше буде.
Сенс в чому? Що за ці часи, наприклад, Російська Федерація, вона зблизилась з, з таким рухом, як Талібан, до прикладу, які з цим ІДІЛ, вони, м'яко кажучи, відстоюють різні течії, різні думки і конкурують між собою. От одна з причин. Далі, після того, як це все сталося, коли він записав своє це фальшиве відеозвернення щодо теракту, з ким він розмовляв після цього? З Башаром Асадом. Я просто до того, що світ він такий великий, і дійсно наші німецькі друзі, вони, мабуть, праві в частині, що зовеш, кличеш вітер, пожнеш бурю. Ну і от Тут же от ми бачимо зразу дві версії. Або це дійсно ІДІЛ, бо про це американці попереджали, або це зробили самі росіяни. Ну, російська влада, вони фахівці в тому, щоб зривати власних громадян. Рязанський цукор всі пам'ятають. І от мені дійсно здається, що або цей варіант, або другий, або, власне, то, що скажуть наші німці, вони ж теж мають контакти з цими терористичними рухами. Тобто росіяни, от вони тут всі проклинають всіх за винятком одної особи, за винятком Володимира Путіна. А треба було просто подивитися, хто у них сидить в Кремлі, і, власне, задати питання. Ви там що зробили от на, на минулому тижні? Ви проковтнули, росіяни, коронацію чергову Путіна. Тобто ви погодилися на війну. І не треба зараз скиглити і розповідати, що ми такі бідні, нам хтось не скарбить. Всі засуджують теракт, але всі чудово розуміють, що це, ну, дійсно і терористична держава, а ще можна багато там епітетів додати, на кшталт підла, безпощадна, ну і так далі. Іншими словами, нам своє робити. І так, щоб хто там не казав на, на болотах, скільки вони б не шукали український слід, вони так сконцентрувалися на, на війні з Ukraine і на ненависті, що перестали робити головне – захищати своїх громадян. І знаєте, от, значить, ці таджикські хлопці, ймовірно, терористи, вони проїхали п'ятсот кілометрів. З самого початку ходила оця фотографія такої дуже низької якості, ця біла Рено, яку вони потім знайшли за п'ятсот кілометрів від, від Брянську, від, від Москви. Я от хочу задати питання, а як у них так от виходить? Якщо е, ідентифікувати людей, які прийшли на похорон Навального по обличчям, все працює. А тут е, велике скуплення, скупчення людей, там мільйон камер. І якось так от у них раз і все, і ти можеш проїхати по рашці, е, як вони кажуть, в бік, в бік України. Так от хочеться сказати наступне. Якщо у вас рух в бік України, е, це український слід, та може тоді Брянськ – це наші, наші історичні землі. Павло, як ви думаєте? Може це наше тоді, раз так?
Ну так, це цікава історія. Ну і, власне, оскільки Путіну на Заході поки що ніхто не вірить, а от про те, що ви вже сказали кілька хвилин тому буквально, що це ж не лише Путін, це ще й величезна підтримка. Так, вона формується за рахунок, в тому числі, цього керування ненавистю. Путін у своєму недавньому інтерв'ю Кісільову сказав буквально наступне, що добре, що проявився оцей рух, значить, на, ну, ну, по суті, на війну, він тільки слово «війна» не сказав, і що він лише відповідає на запити російського суспільства. І тут от героїчний русский і остальні народи нашої страны. Він, по суті, отут він сказав, напевно, правду.
Ну, зрозуміло, що з Ukraine воює не Путін, а російський народ. Тут є один важливий нюанс, що російський народ і як інші народи і інші держави, вони роблять ті рухи, ті емоції, які, які пропагуються владою. Це ж, це ж зрозуміло. Якщо е, телебачення російське фашистське просуває ті наративи, про які ми говорили, звичайно, воно все лягає, бо це вже відбувається чверть століття взагалі-то. І е, шукати відповідь на питання, хто винен, Путін чи російський народ, винні всі. Це треба зрозуміти. Ну, єдине, що є відповідальність, за яку чекають в Гаазі, а є відповідальність, яка називається там політична, моральна, як завгодно. Але факт <laughs> залишається фактом, що в цілому ніяких протиріч в російському суспільстві немає. Вони єдине, що щось дуже дивуються, що як це так? Ми е, прийшли вбивати, ми хочемо вбивати, нам подобається вбивати, а нас-то за що? Оце дуже цікаво споглядати на, на такі дивні питання. Тому все ж таки
Ну, тут нам своє робить, як уже було сказано. Дуже дякую вам за розмову. З нами на зв'язку був блогер, журналіст Роман Цимбалюк. Ну і, шановні, напевно, можемо розходитися. Все, російська пропаганда нарешті ще одну версію, значить, з'ясувала. Например, месть сионистов за позицию Российской Федерации по Газе, а, соответственно, след Моссада, который на самом деле имеет тесные контакты с запрещенной в эр эф ИГИЛ. Ну, тобто вони зараз будуть вкидати, як вони це завжди роблять, тисячу абсолютно непов'язаних і взаємно таких, ну, не, не співпадаючих версій про те, що це могло відбутися.